Скажіть, будь ласка, як справи у вас, у вашого підрозділу, що відбувається на вашій ділянці фронту? Про позитивне. Вчора навіть голосу сьогодні трохи немає. Вчора підрозділ, який я очолюю, знищив тюльпан. Це така достатньо потужна зброя, гармата противника, а також ще іншу гарма, гармату 2С3. Дві гармати протягом дня було знищено вщент. противник згідно радіоперехлопень, Піймав певний ступор, що не може вільно діяти в певних зонах, які раніше для себе вважав безпечно, і на закуску того всього ще приліпили танчик. Тому а, ти на командному пункті настільки були потужні емоції після того, як ми зрозуміли, що все вдалося і вибухнуло, що в половини тепер управління не. Немає вулицю, позривали. Я теж трохи хриплю. Все решта, якщо бути більш серйозним, робота продовжується щоденно. Сили оборони утримують всі займені позиції, які були до і також на окремих вітинках наращують зусилля, що стосується просування вперед. Кожен метр землі дається нам достатньо дорого і достатньо складно, тому що противник продовжує застосовувати активне мінування території, як штатне проти танки, проти протипіхотне, так і активно застосовує. Боєприпаси з систем реактивного вогню іменує дистанційно як протипіхотні міни стави, так і проти танкові. Але незважаючи на шалений, я вважаю супротив противника силам оборони на конкретних прикладах, як я кажу, вдається ліквідувати і вогневі засоби і броньовану техніку противника і ліквідувати особовий склад, тримаючи повністю ініціативу на своєму боці. І принагідно я кожного разу це кажу і повторюю. Я дякую українській нації за всебічну підтримку і допомогу і за те, що допомагаєте збирати на певні технічні засоби силами оборони, зокрема пола, тому що чим більше у нас розвіданої засоби пола, тим краще ми бачимо ворога, чим більше ударних, тим більше ефективно ми можемо його знищити. Чим більше гармат танчиків БМП ми змогли знищити противника або пошкодити, тим менше вплив по наших передових позиціях, тим більше піхота може певніше просуватися вперед. Пане Юрі, от ми зараз збираємо для наших захисників з вовків да Вінчі і зведення тактичній групі Адам на платформи з турелями. Чи ви щось чули про цю українську розробку? Чи бачили її в роботі? Яка вона ні? В роботі не бачив, але мав досвід познайомлення вбивіше не застосовували ряд роботизованої технікою, завдання якої є. Забирати з складно достатньо доступних місць поранених з поля бою, а також доставляти певні подарунки противнику. Водночас з тим, деякі машини роботизовані, призвані для того, щоб робити проходи мінних загороження, тобто частково виконувати ту роботу, яку зараз виконують безпосередньо сапери. Це неймовірно потужні хлопці, які під обстрілами. Роблять проходить мідних загроження для того, щоб особовий стан міг максимально наближитись до ворожих позицій, вибити, заскочити ворожі окупи, позиції, зайняти і потім надійно отримувати оборону. Зважаючи на те, що об'єктивно у нас менше, ніж російсько окупаційних військ, у нас менше кількість засобів. Ми маємо переважати більш високими технологіями. І дуже добре, що у нас в державі цей напрямок роботизований він не просто почав розвиватися, а він винесений в один з пріоритетів. На вашу думку, дуже багато з'явилося від початку нашого наступу. Дуже багато є відео також і російського, які росіяни викладають про успішну діяльність їхніх ланцетів. Що можна протиставити, в принципі, з російським, російським камікадзе, дроном Камікадзе. Це е... Зараз спробую пояснити перше, протидія влаштовується наступним чином за рахунок міжнародної військової допомоги і також підтримки об'єднаної Європи. Ми отримуємо певні технічні засоби, які дозволяють нам виявляти безпілотні літальні апарати противника, такі як ланцет, зала, водночас, куб чи до прикладу, там Орлан, так. Якщо ми можемо виявити за рахунок засобів РЕБ радіоелектронної боротьби, певна кількість цих засобів може бути подавлена і приземлена. Також дуже важливо, що інша частина знищується за рахунок протиповітряних засобів противника. І плюс, додатково, до того всього, це маскування позицій, укріплення позицій, перекриття підготовка інженерному плані так, щоб разі враження урон для наших сил оборони був найменший. Що стосується аналогічних засобів сил оборони, у нас є ряд вітчизняних розробок. Як розвідувальних засобів, до прикладу «Волека» і ще є ряд безпілотних літальних апаратів Крил, саме які розробляються в Україні, не розробляються, а виготовлюються, поставляються в Силу оборони, але всі перераховувати не буду. Вважається не зовсім правильно було бідоцільно, і також є ряд розробок, які вже здатні за принципом ланцета, який виробляє Російська Федерація. Вражати ворога, але на превеликий жаль їх ще поки що в військах нема по більшій частині їх застосовують спеціальні загони. Але знаєте, те, що півроку, ну скажімо так, вісім місяців назад здавалося повною фантастикою. Я собі думав, що ну такого напевно бути не може. Ми так швидко не можемо рухатись. сьогодні. Вже ефективно застосовуємо на полі бою, тому я вірю в те, що в Україна зможе не просто ефективно боротися з безпілотником противника. А мати як мінімум паритет повітрі і не відставати в технічних засобах, розкажіть ще трохи про ви... ну, я... Ми вже почули, що ви захрипли, бо так втішилися вчорашнім успіхам. Але загалом про настрої серед ваших побратимів чи налаштовані вони, чи налаштовані ви на те, що ця війна ще може потривати і потривати не один місяць, а може навіть не рік. Десь півроку тому прийшло усвідомлення, що ми не зможемо побороти окупанта в найкоротшій перспективі, так що ця війна буде затягнута на певний час, тому що ми маємо накопичити сили, засоби, підготувати особовий склад, отримати певне технічне обладнання для того, щоб мати мати можливість більш ретельно і виважно вчиняти ударно-штурмові дії, докупуючи нашу землю. Особисто своїм особовим складом я порвю, що хлопці та дівчата треба прилаштувати своє життя з урахуванням того, що ми в війську надовго. Ми в війську до перемоги, і перемога це те, що треба здобути, займе певний час. Тому більше особового складу прийняли це як належне і змінили спосіб життя. Особисто за себе скажу, що моє життя зараз належить державі, і все, що пов'язано з життям як таким. Це все пов'язано з війною. Ну і плюс частково це цивільне життя пов'язане з моєю депутатською діяльністю, як депутата Київської міської ради. Ми постійно комунікуємо з київською командою. До речі, коли був прильот в Чернігів, саме представники моєї помічники київської команди знаходились на цій виставці, тому що е тако роду виставки вони є ефективними з точки зору комунікації між виробниками, а також військовими, які безпосередньо виконують задачі. Формарна організації таких заходів я думаю, що буде врахований згідно тої обставини, які склалися, вони будуть більш безпечними, але це важливий момент. Завдячуючи Богу, всі ми її залишилися живі. Автівка розлетілась чент, але тим не менше. Після минулого подібного заходу нам вдалося отримати до підрозділу два дві нових розробки в частині ФПВ, які вдало вже сьогодні застосовуються на фронті. Тому боротьба продовжується, рухаємося вперед, і перемога буде точно за українським народом. Пане Юрію, дякуємо вам. Бажаємо вам здоров'я. Якщо якщо буде горло боліти, то тільки з такої нагоди, що ви будете кричати від радості знищеної вдало російської техніки. Вам і вашим побратимам вітання від наших глядачів традиційно. Дякуємо вам!